Добрий день. А скажіть, будь ласка, а то вам мало дороги, що треба тако їздити, заїжджати аж на тротуар? Та я розумію, ну, але можна там збоку стати, якось.
Збоку там можна стати, ну скажіть.
А тут можна стати? А ну скажіть.
Ні, ну, нам треба розгрузитися.
Ну я розумію, що розгрузитися.
Ви ходіть, подивіться, скільки ми носимо.
А от заїдьте з цієї сторони, дивіться, тут є, можна заїхати.
А то ми не з податкової, ми з банку, нас туди не дуже пускають.
Бачите? А яка різниця? Чого не пускають?
Це друге питання, що не пускають.
То є от парковка, заїжджайте сюди.
Зараз загрузимося і
Ви цілий день сьогодні стоїте, і люди ходять сюди і...
Ні, ну то що, місця мало людям? Скажіть, будь ласка. Людям місця мало.
Встаньте з другої сторони. Мало, повірте, це тут.
Я ж не винен, що так зробили, що там.
А що, а скажіть, будь ласка, що з тої бруківки буде, якби тако кожна машина поїхала?
А що кожен їде? Що кожен банк?
А як кожен візьме, ви покажете цей приклад. Ну ви ж вам, якби, знаєте, якби було вам 15 років, то я би ще би, може, подивувався.
Покажемо приклад. Якщо б я міг там стати, я б став на дорозі.
Я вас попрошу, будь ласка, від'їдьте якось або сюди заїдьте, а звідси перевозьте оце, що ви носите.
Там стоїть знак.
Мішає, дуже мішає, повірте. Наприклад, мені мішає.
Ну, а ви хто такі?
Проста людина, простий перехожий, який просто проходив і побачив.
Який, да, який просто шукає щось.